Блін на лице покійника, це правда? <clears throat> Я не знаю, чи ви чули, чи ви то знаєте. Так, кладуть мерцеве на лице блінчик, знаєте? Як воно? У нас кажуть налисники, так? Такі великі, так? Бо тут кажуть бліни, так? До тьощі на бліни. У нас блінчики — це такі маленькі ладушки, а налисник — це таке велике. І от вони той налисник кладуть мерцеві на лице, але це не українці. Це росіяни наші любимі. Я трохи про то знаю, бо, як би то сказати, трохи то досліджував. Воно трохи дурнувате, і бо я взагалі то не люблю. По-перше, вони той блінчик кладуть на лице, а потім той блінчик родина має з'їсти. Розумієте? Де там був описаний випадок, що цей дитина 14 років не хотіла їсти. І її там почали, бо тому що, розумієте як, якщо ти з'їш той блінчик, що лежав на лиці померлого, то він забирає з собою гріхи ваші. І тут кажуть: «Ну як ти не будеш кушать? Ну, гріхи же остануться». Якось їй той блінчик запхали до рота, розумієте, дитина то з'їла. Але ще там є один нюанс, що той блінчик має стояти день на мерцеве. Не, ви собі подумайте. Він день має лежати на обличчі покійника. І є ще варіант, що вони тим блінчиком мають нагодувати священника. Але священник не має знати, що цей блінчик лежав на мерцеве. Так? І якщо священник з'їсть, то померлий попаде до раю. Якщо не з'їсть, то піде до пекла. Господи Боже! Оце про блінчики, про історію. Ну, дикий народ, дикі традиції, що скажеш? Йой-йой-йой. <clears throat>